Ну розказуйте, хто ж вам зіпсував День подяки цього року? І тут я хочу зробити невеличкий дисклеймер для українців. День подяки є одним із ключових національних свят у С Ш А через його історичне, культурне та соціальне значення. Це свято символізує вдячність за врожай, сімейну єдність і всі життєві блага. Найближчим аналогом Дня подяки в Україні можна вважати свято врожаю. Це час для подяки природі та праці за щедрі дари. День подяки також святкують в Україні, але протестантські громади. Але це не все. В С Ш А ще є такі собі жарти про зіпсований День подяки, і вони виникають через популярність цього свята та його ключову роль у сімейному житті. Оскільки це день, коли сім'ї збираються разом, часто вони збираються із великими сподіваннями на ідеальне святкування, і будь-які труднощі чи конфлікти стають підґрунтям для гумору. Якщо у вас згоріла індичка, не біда, просто скажіть, що це ф'южн кухня. Або найкоротша історія жахів. Хтось почав говорити про політику за столом. Ну, згодьтеся, у нас теж це актуально. То хто ж вам зіпсував День подяки цього року? Ви не повірите, але це був я. Все було як завжди. Я перевірив робочу електронну пошту вранці, провів дзвінок, поклав білизну в пральну машину, а наступне, що я пам'ятаю, це те, що минуло вісім годин, і я в Марині, мене відправляють на операцію з приводу мого апендициту. Не знаю, кого вважати винним, але ми вигулювали собак, коли на вулиці під'їхала поліція і почала кричати: «Лягайте! Лягайте! Лягайте!» Ми розгубилися і тут побачили, як з будинку вибіг чувак, а за ним близько десяти членів сім'ї, і всі вони просто кричали на нього. Копи заарештували його, а деякі члени сім'ї почали намагатись вибити з нього лайно, тому їх теж заарештували. Коли все закінчилося, було близько п'яти або шести поліцейських машин і приблизно стільки ж членів сім'ї в наручниках. Для тих, кому цікаво, так, дехто з цієї родини вже сидів у в'язниці за справу з речовинами. Того, кого заарештували і побили за чутками, не запросили на День подяки після того, як він взяв силою одну з членів сім'ї або спробував це зробити. Але він вирішив повторно себе запросити, прорвавшись через задні двері, що пояснює, чому поліція влетіла прямо на нас з заднього двору. Нова дівчина мого двоюрідного брата принесла свій власний посуд до будинку моєї сім'ї, щоб не їсти з нашого. А в кінці вечора вона почала без дозволу вишкрібати більшість залишків їжі у свої контейнери. І повірте, якби ви були там, ви б могли почути, як крапає вода із крану, наскільки ж ми всі прифігіли. Я думаю, що мій дядько у фантазіях кинув її через усю кухню. Це було безцінно і увійде в сімейну історію. Собака моєї сусідки. Це хаскі, і вона втекла. А ви коли-небудь ганялися за хаскі? Це як скалка в дупі. Вся моя клята сім'я задрімала одразу після вечері, і я все ще чекаю, коли вони прокинуться, щоб я зміг з'їсти пиріг.
Все свято пройшло у боротьбі з моєю матір'ю за те, щоб приготувати дурнувату велику вечерю. В основному вона каже, що хоче це зробити сама. І потім постійно я слухаю, що вона скаржиться на те, що їй ніхто ж не допомагає у цьому. Тут немає, напевно, виходу. Мій батько несподівано помер вчора, і це трохи затьмарило сьогоднішнє свято. Хоча я не можу його звинувачувати, бо він не планував цього, а якщо й планував, то дуже добре замітав сліди. Мій тато намагався вдарити маму напередодні вечері, і все закінчилося тим, що він пробив дірку в стіні нового будинку. Ми мали влаштовувати велику вечерю для всіх, але, очевидно, ми її скасували. Це був перший день подяки в моєму житті без сварок. Їжа була чудовою, а мої племінники були вдячні за те, що я там був, тому я просто ледь стримував сльози. Ніхто, бо ніхто не може зіпсувати твоє свято, якщо ти живеш один. Я єдина дитина у родині, і мої батьки живуть самі по собі. Тому сьогодні ми втрьох з моїми мопсами згадуємо всі наші внутрішні жарти, які ми накопичили за роки життя разом. Це мило. У неділю я пробігла марафон, і мене розпитували про це, я просто відповідала на запитання. Як раптом моя свекруха голосно каже: «Ти не одна тут спортсменка за столом, тому тихше будь». Мій котя, а це її новий чоловік, займався тріатлоном. Я у шоці, але вічливо кажу: «О, круто, а розкажіть про це детальніше». Ну, її котя і відповідає: «Та я не знаю, що розказати, це було сорок років тому». Все зіпсували я і моя печаль. Я розлучилася з чоловіком два тижні тому. Це було дуже несподівано і взагалі це перше свято, яке я проводжу без нього. Разом ми були майже дев'ять років. Живу зараз з мамою, поки не вирішу, що робити далі, але вона дуже чутливо агресивна до стресу та смутку, який я відчуваю. Тому я на грані нервового зриву. Шокує те, що було нуль драматизму, жодної згадки про політику, і всі ладнали між собою. Тітка-алкоголічка, яка щойно втратила чоловіка, була тверезою і товариською. Інша тітка, яка завжди втручалась в усе, просто насолоджувалась спілкуванням з родиною. Бабуся нічого не говорила про Трампа. Дідусь і діти чудово грали разом. Я не знаю, в який паралельний всесвіт я потрапила. І я зараз теж потраплю в паралельний всесвіт, якщо ви всі поставите лайк цьому відео. І навіть ті, хто ніколи його не ставив. І навіть ті, хто не підписані на цей канал. До речі, підпишіться. Моя напівстервозна сестра з чоловіком і двома дорослими дітьми, які ніколи не хочуть бути на сімейних заходах, не прийшла. Моя драматична сестра запізнилася на дві з половиною години. Мої батьки відклали політику на полицю, і всі були задоволені, не повірите. Тому я погоджуюсь з аспектом паралельного всесвіту, і я не збираюся ставити це під сумнів або намагатися розібратися в цьому, просто пливти за течією і не озиратися назад. Насолоджуватися Щасливим буттям без цього всього. Технічно це я. Я випадково збила з полиці свічку зі склом, яку не помітила, і розбилася вона прямо перед тим, як увійшли мій трирічний племінник та брат. Вони пройшлись по склу. Я вибачилася, але мама все одно накричала на всіх, і чомусь мого брата звинуватили більше, ніж мене. За якихось там п'ять хвилин всі розійшлись по домівках, ніхто навіть не їв. А я застрягла у своїй кімнаті, щоб на мене не кричали, доки не поїду додому. Я зараз живу далеко. Наші зустрічі трапляються раз на три роки, і так, я збираюся шукати для себе терапію. Швидше за все, перерву контакти з сім'єю на деякий час, як тільки повернусь додому. Просто давайте схрестимо пальці за мій психологічний стан. І щасливих вам свят, цього разу по-справжньому. Це перший день подяки, коли ми з дружиною святкуємо його тільки вдвох, і нам до біса подобається. Ой, ми влаштували монструозний банкет, лежали на дивані, дивлячись фільми жахів на Netflix, і це найкращий день подяки, який я коли-небудь мав. Моя мама дзвонить, щоб кричати на мене непристойності і обзивати мене жахливими іменами. А все чому? Тому що мій тато запрошений на День подяки до мене додому. Ремарочка, вони розлучені, і ми планували поїхати до неї у суботу, щоб вона теж мала свій час, але їй все не так. Мама прийшла до мене на кухню через п'ять хвилин після того, як я зайшла у двері. Але повернемось на початок. На днях вона попросила мене приготувати вечерю цього року, тому що для неї це стало занадто складно. І я з радістю погодилась. Я спланувала вечерю, купила продукти, підготувала якомога більше заздалегідь. Приїхала я десь на дев'яту ранку, щоб зробити собі чашечку кави і швидко поснідати. Далі я планувала змастити індичку олією і травами перед тим, як поставити її в духовку. І от приходить мама. Вона пропонує мені залишки чорничних млинців, які вона приготувала для решти родини. Я ввічливо відмовляюся, тому що я не їм млинці або вафлі, плюс мені хотілося чогось легкого, щось із сиром і яйцем. І я її не напрягала, я сама хотіла це для себе приготувати. Почала діставати з шухляди маленьку сковорідку, яка була б ідеального розміру для одного яйця. Але вона одразу ж заперечила, що я буду використовувати тільки величезну сковорідку, яку вона вже використовувала для млинців. Типу, я не повинна бруднити іншу сковорідку. Вона сказала, що це її кухня, і я буду слідувати її правилам. А я сказала, що це не проблема, я вимою обидві сковорідки. Вона продовжувала говорити про свою кухню, про свої правила, тож я сказала: ну добре, якщо це твої правила, твоя кухня, тоді можеш і сама готувати вечерю на День подяки. Вона так розлютилася, що кинула в мене млинцем із чорницею, забруднивши мою сорочку. І що ви думаєте? Так, саме так почався мій день. І так, я все одно приготувала ту кляту вечерю, бо вона пішла у вітальню дутися. Це безумовно затьмарило мені весь день, і після цього я не хочу більше проводити свята з будь-ким із моєї родини.
Мій тато ні з того, ні з сього сказав, що якщо я коли-небудь гратиму у футбол, то маю бути воротарем, бо вони великі хлопці. Дякую, що послухали цей недолугий коментар. З повагою, молода жінка, яка лікується від розладу харчової поведінки. Моя мама, вона розбудила мене о сьомій п'ятнадцять криками, бо як це я посмів ще не прокинутись, хоча мені не казали, коли треба вставати. Я в цей момент встаю, одягаюся, і вона, і моя сестра засуджують мене, тому що це не робочий одяг, я одягав джинси і звичайну сорочку. Починають вигукувати щось, якісь накази, продовжують мене сварити за те, що я ще не зібрався, і знову ж таки мені не казали дедлайни. І увага, що треба було терміново зробити? Винести сміття під проливним дощем. Ну так, це точно потрібно було зробити в ту ж секунду. Мене врятувало лише те, що мій тато справедливо їх відчитав. Я сказав їм, що якщо вони знову будуть кричати, я заберу свої лахи і геть щасливий повернусь до своєї квартири святкувати на самоті. Вони роблять це щороку, і я ненавиджу День подяки. Мій п'ятирічний син, який з'їв три шматочки індички і сказав мені, що хоче хот-дог. А він благав про індичку весь місяць, тож я приготувала величезну вечерю на трьох через нього, а цей малий придурок вирішив, що ядерний соусний хот-дог кращий. Я дізналася, що моя двоюрідна сестра зареєструвалася на OnlyFans, і спокійно, їй вісімнадцять, тому все нормально. До того ж, більшість членів сім'ї були не проти, але все стало трохи дивним, коли кількість її підписників раптово підскочила втричі протягом години після того, як вони всі дізналися. Ну, згодьтеся, це не те, що дивно, це сюр. На що ви будете там дивитися? Ну що ж, щойно включили нам світло після чотирьох годин його відсутності через мокрий сніг. І його, як назло, вимкнули саме тоді, коли я була готова поставити їжу в духовку. Ну, хоча б принаймні я змогла приготувати картопляне пюре і фарш на дров'яній печі. У мого батька хвороба Альцгеймера, деменція. Я готував для нього повноцінний обід, приніс йому їжу, і ми їли разом. Після цього я поклав його спати, а через тридцять хвилин після того, як я пішов, він телефонує мені розгублений і плаче. У мене питання, який сенс у продовженні тривалості життя, якщо в кінці ми перетворюємось на фізичний та розумовий овоч? Мередіт, вона ж зведена бабуся моєї дружини. Моя дружина народила нашу другу дитину три тижні тому. Та Мередіт не переставала говорити про вагу моєї дружини. Ой, щось ти все ще виглядаєш вагітною. У тебе такий товстий зад. Цікаво, і скільки ж ролів ти збираєшся зараз з'їсти? І так далі, і тому подібне.
Дякую кожному, хто додивився відео до цієї секунди. Дякую за лайки та коментарі. Ваша підтримка дуже цінна. А зараз уявіть, що День подяки став би святом в Україні, головним святом. То як би ви адаптували назву цього свята і яку страву зробили б головною на святковому столі? Пишіть ваші варіанти в коментарях.